Всім привіт! На зв'язку кінологи Чернігівщини. І нарешті ми раді представити вам наших нових пошуково-рятувальних собак, які прибули до нас із самої Франції. Це Еней та Ака.
Е, Це службова собака АК. Його привезли з Франції. Ми зараз ним займаємося, готуємо його до пошуку в завалі. Е, Йому зараз на даний момент один і п'ять місяців. Йому дуже подобається купатися. Е, Коли він потрапляє у воду, його дуже важко звідти відізвати тільки з допомогою якоїсь іграшки, м'ячика.
Французька вівчарка Малінуа. Це нам ми отримали допомогу від наших партнерів із Франції. Він француз, звати його Еней. Він зараз готується для пошуку людини в природньому середовищі. За, за ці два місяці він любить купатися, це я точно знаю. Любить м'ячик. Він його прямо обожнює. Ну, ще смаколики.